Вже Андрій Єрмак інтригує, вже показує світлини у себе в телеграм-каналі з приводу того, що відбувалося загалом у місті Джида Саудівської Аравії. Ми розуміємо, що угода мала розглядатися про корисні копалини і подекуди мала підписуватися, і, звісно, про припинення вогню. Якщо колеги мені підкажуть, якщо можна вивести дану світлину, о, дякую. Як ви бачите, Марко Рубіо йде з важливим документом, скоріш за все. Ну і, звісно ж, Андрій Єрмак з українською делегацією також присутні. Сьогодні Україна та Сполучені Штати Америки проводять переговори в Саудівській Аравії у місті Джида. 11 березня у Джидді, Саудівська Аравія, відбувається зараз зустріч делегації України та Сполучених Штатів Америки. Очікується, що на ній обговорять рамки мирних переговорів для завершення війни РФ проти України, а також можуть фіналізувати або навіть підписати угоду про корисні копалини, повідомляв речник українського МЗС Тихий. Але знову ж таки, я вам показувала попередні світлини Андрія Єрмака, що Марко Рубіо вже ніс важливий документ, і те, що оприлюднив у себе в телеграм-каналі Андрій Єрмак, емоджі рукостискання, то ми, в принципі, з вами можемо розуміти, що робота триває. Ось що найголовніше, що відбувається комунікація, відбувається вислуховування обох сторін, що необхідно для нашої держави задля справедливого миру включно. Так от, що ще відомо, що Україну представляє керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, як ми зрозуміли, очільник МЗС Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров та заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Американську ж делегацію очолює держсекретар Марко Рубіо, також у команді радник президента США з нацбезпеки Майк Волц. Президент Зеленський, який 10 березня провів зустріч з принцем Саудівської Аравії, участь у переговорах не бере. За інформацією джерела, знайомого з позицією української делегації, під час перемовин Україна пропонуватиме встановлення режиму тиші на морі та заборону на далекобійні удари, а також наполягатиме на звільненні полонених. Зустріч відбувається на тлі включно призупинення військової допомоги від Сполучених Штатів Америки Україні. Хоча держсекретар Рубіо, нагадаємо, напередодні припустив її відновлення, якщо зустріч пройде добре. Але бачимо, судячи з повідомленням від Андрія Єрмака, все добре проходить, тому тримаємо кулачки, віримо у дійсно позитивні результати для України. Все, що буде ще з'являтися, обов'язково буду вам оперативно повідомляти, але напередодні Андрій Єрмак також дописував те, що завдяки лідерству Сполучених Штатів Америки та підтримці Європи ми, українці, можемо нарешті досягти миру. Але не можна дозволити Ерефії уникнути відповідальності. Про це включно він написав для The Guardian. Що йдеться у повідомленні, зараз з вами ще обговоримо. Так от, за словами Андрія Єрмака, сьогодні з прибуттям до Джиди на переговори режим припинення вогню у трирічній війні, яку Росія провадить проти моєї країни, ніколи не видавався ближче.
Він відзначив, що останні розмови між Україною та її партнерами породили великі надії, що український народ дуже скоро повернеться до мирного життя, яке було до початку війни 2014 року і до надзвичайного загострення у 2022 році. Я вірю, що разом із сильним американським лідерством ми зможемо досягнути цієї мети, відзначив Андрій Єрмак. Він додав, що український народ найбільше прагне, аби ця війна припинилася, але мир має бути справедливим і, звісно, стійким. Цитую, що сказав Андрій Єрмак. Режим припинення вогню в Україні не настане лише завдяки дипломатичним жестам. Низка попередніх умов відіграє вирішальне значення, аби забезпечити тривалість миру, коли він настане, наголосив Єрмак. Також керівник Офісу президента перерахував ці попередні умови, зазначивши, що вони включають здійснення політичного і фінансового тиску на Росію, щоб збільшити для неї ціну у разі відновлення війни. По-перше, Україна має отримати гарантії безпеки, які забезпечать довіру до майбутньої угоди про припинення вогню. По-друге, Європа має діяти рішуче, щоб зміцнити і збільшити санкції проти Росії. Ну і по-третє, Європа має взяти під контроль російські заморожені активи, аби забезпечити безперервну та збільшену підтримку для України. Європа не може дозволити припинення вогню, яке лише слугуватиме для того, щоб дозволити Росії переозброїтися, відбудувати її сили і повернути за новими українськими землями та ресурсами, наголосив Андрій Єрмак. Ну і ми, звісно, погоджуємося, адже розуміємо, що для України потрібно не просто перемир'я, коли Російська Федерація переозброїться, коли Російська Федерація, можливо, залучиться більшої підтримки від інших країн, і не лише в плані військової допомоги, але й в плані людського ресурсу, бо бачимо, що Північна Корея дає вже своїх солдатів для Росії, тому Росія використовує у власних цілях даний контингент. І тому це буде, якщо буде тимчасове перемир'я. А нам потрібен стійкий, справедливий, довготривалий мир, щоб Російська Федерація не вторглася повторно на територію нашої держави зненацька, не почала атакувати звідусіль, як це трапилося в 22-му році, коли і з моря, і з повітря, і на фронті, там, де тоді вже діяла Російська Федерація, якщо ми говоримо за АТО зону, то звідти вони почали їхати танками, звідти вони почали їхати на інші спеціальні техніки. Ну і, звісно, це було досить таки неочікувано для нашої держави. Можливо, ми з вами прекрасно розуміємо, що вони б це зробили, якби, точніше, вони б це не зробили, якби 94-го року не відбулися, да, ми не залучилися підтримка з боку Російської Федерації, що нібито от гарантії безпеки Україна отримає, але, як ми бачимо, ніж у спину лише отримала українське суспільство, ну і загалом наша держава. Що зазначив радник Трампа із нацбезпеки Майк Волц? Те, що крок за кроком йдемо до мети. За його словами, переговори з Україною просуваються.
Буквально декілька, десь півгодини тому, навіть більше, відбувалася така невеличка перерва, коли американська і українська делегації, ми розуміємо, що потрібно ж все переосмислити, потрібно трішки відпочити і далі по новій розмовляти, вести діалог конструктивний, справедливий, вислухати один одного і прийняти важливі рішення, які стосуються майбутнього нашої держави. Але перерва вже закінчилася, пробачте, і про це включно стало відомо ще на початку нашого з вами етеру, про це я вам повідомляла, тому вже йде знову ж таки інтенсивне обговорення угоди про корисні копалини, ну і, звісно, про те, що відбувається на території нашої держави, чи дійсно можна буде досягти справедливого і стійкого миру. Але, знаєте, це ще не все із такого з міжнародної арени. Те, що я зараз побачила, зараз також колег попрошу вивести текст. Як ви бачите, Дональд Трамп вкотре зробив заяву, але ця заява стосується Канади. Так от, насамперед, цього разу Трамп нібито збільшує мита на сталь і алюміній з Канади до 50%, додавши ще 25%. Окрім цього, президент Сполучених Штатів Америки заявив, що незабаром я оголошу національний надзвичайний стан щодо електроенергії. Раніше Канада ввела мита на електроенергію для США. Якщо Канада не скасує інші обурливі тарифи, я назавжди зупиню виробництво автомобілів у Канаді. Ми фактично субсидуємо Канаду більш ніж на 200 мільярдів доларів на рік. І єдиний логічний вихід, уявіть собі, щоб Канада стала нашим дорогоцінним штатом, тобто 51-м. Дякую, колеги. Ось таке от, скажімо так, ну, для мене це зненацька, це повідомлення з'явилося, і тому дуже дивно, як далі будуть реагувати в Канаді і взагалі як буде реагувати американський народ. Але бачимо, що Трамп погрожує Канаді посиленням своєрідної торгівельної війни, по факту це так і називається, та підвищенням мита. На жаль, але таке відбувається. З приводу Канади, до речі, також з'явилася інформація за Джастіна Трюдо, але то ми трішечки згодом з вами обговоримо. Зараз почнемо говорити про те, що дописують у виданні Bloomberg, бо там зазначили те, що Путін не хоче йти на компроміс щодо України. Так от пише Bloomberg, посилаючись на західних чиновників. За словами Bloomberg, президент РФ відмовляється йти на компроміс щодо територіальних вимог, миротворців і нейтралітету України. Путін висунув навмисно найбільші вимоги перед переговорами про припинення війни, які, як він знає, будуть неприйнятними для українців та європейців. Путін готовий продовжувати боротьбу, якщо його вимоги не будуть виконані. З'явилася ось така інформація. Але ми бачимо, що Російська Федерація дійсно намагається під тиском, але навіювати ось ці свої наративи. І подекуди в них це виходить, бо ми бачимо, що Трамп каже, що він більше спілкується з Російською Федерацією, йому легше спілкуватися з Російською Федерацією, ніж з Україною, тому подекуди ми з вами розуміємо, що на якісь вимоги, але насамперед будуть вони розглядатися з боку Російської Федерації, але і про українські не варто забувати, бо вони також є, і українська думка існує, бо війна триває на території України. Що ще відомо і що, я думаю, можливо, не треба специфічно реагувати на цю заяву, бо, знову ж таки, це іноземне видання, але воно має сенс. Видання The Atlantic дописало, що Трамп хоче перемоги Росії у війні проти України. Атлантик пише, що раніше президент США маскував свою підтримку РФ під ізоляційною риторикою, нібито він просто не хоче, щоб Штати <clears throat> витрачали кошти на закордонні війни. Однак же ж тепер стає очевидно, що його справжня мета – це перемога Росії, дописує видання The Atlantic. Зокрема, він заявив, що не підтримує посилення ППО України, оскільки Київ має бути готовий до поступок. Риторика, знаєте, ну, досить таки цікава, нібито з, скажімо так, з меседжа від цього видання стає зрозуміло, що нібито хороша Росія, а погана Україна. І нібито ось саме це гасло стало новою політикою з боку Трампа, пише видання The Atlantic. Але знову ж таки, це єдине видання, в якому я побачила інформацію щось на кшталт такий формат, тому будемо обов'язково моніторити і, звісно, повідомляти вам, якщо буде спростування цієї інформації або будуть схожі повідомлення вже від інших джерел. Переговори в Саудівській Аравії тривають. Позиція України, в принципі, зрозуміла, але багато військових експертів надають свої суб'єктивні думки, що ж може розглядатися під час цих перемовин, які зараз тривають у місті Джида Саудівської Аравії. І от зараз Олександр Мусієнко також надав на своєму YouTube-каналі свої думки, свою аналітику з приводу результатів, які очікувати треба Україні. Ну і загалом з приводу того, з якою позицією приїхала Україна на ці перемовини. Тож далі слухаємо.
Україна пропонує обережну покрокову стратегію для того, щоб знову ж таки з одного боку продемонструвати конструктивні кроки і нашу готовність до зрушень в переговірному процесі. І це має бути якраз через те, що ми можемо пропонувати ініціативу про перемир'я в небі та на морі, обмін полоненими. В принципі, ідея, яка озвучувалася раніше Верховним головнокомандувачем президентом України, підтримана Францією, Британією та Туреччиною, утриматися від ударів далекобійними ракетами та дронами по об'єктах енергетики, цивільної інфраструктури і по цивільних, в першу чергу. Тобто, якщо Росія дійсно готова, вона має зупинити свій терор.
Тоді можна буде говорити про подальше якесь просування і рух, власне кажучи. Ось про що буде говорити Україна. Тим часом адміністрація президента США Дональда Трампа вважає, що уряд України готовий рухатися вперед щодо американського плану щодо припинення вогню з Росією. Фактично, повідомляє BBC, посилаючись на високого представника Держдепартаменту США. І зазначається, що держсекретар Марко Рубіо та радник з питань національної безпеки президента США Майкл Волц будуть обговорювати це з українськими колегами. Цитата пряма. Той факт, що представники України приїхали на високому рівні, є для нас гарною ознакою того, що вони хочуть сісти за стіл переговорів і готові рухатися вперед, сказав представник Держдепартаменту. В той же час, як зазначив спецпредставник Трампа по Близькому Сходу Стів Віткофф, він сказав, що наявні позитивні сигнали і фактично американська сторона має відповідні сподівання щодо суттєвого прогресу щодо України вже цього тижня. Сам Віткофф взагалі має наміри після зустрічі в Саудівській Аравії відвідати Москву, про це повідомляють ЗМІ, і провести зустріч із Путіним. Тобто, вочевидь, хочуть зібрати оцінку ситуації і передати якісь сигнали. Тобто, фактично, ми бачимо, що США перетворюються в такого посередника, який готовий дипломатично включатися і передавати відповідні сигнали. Поки що ми не бачимо, щоб США стояли дійсно на боці України, максимально як би нам хотілося, але що можна констатувати? Що ці позитивні зрушення – це сигнал, що вдалося покращити ситуацію після зустрічі в Овальному кабінеті 28 лютого. В цьому заслуга, безумовно, президента України, який зробив відповідні звернення.